Всім привіт! З вами я, Lana. І зараз на рунах хочеться спитати, яка приємна подія може трапитись незабаром з людиною, яка зараз дивиться цей розклад. У нас зараз немає електрики в зв'язку з нічними подіями, тож спробую на вулиці швиденько спитати про приємну і важливу подію, яка може статися незабаром. Покажіть руни. Приємна, важлива подія. Яка? Так. Зараз. Так, щось було не ладилося в стосунках. Можливо, вони якось йшли на спад, можливо, ви не обирали для себе стосунки, бо, може, були, відбувалися якісь неприємності, якісь події, коли було не до того, не до побачень, не до стосунків, можливо, були якісь проблеми. То із приємного те, що цей період завершиться і почнуться зміни. Тут показують, що ви останнім часом і навіть, можливо, ще сьогодні якось не обираєте стосунки. Є якісь інші станом на зараз у вас проблеми, які, ну, у когось, можливо, тут м, прийнято якесь рішення, є якийсь намір чіткий не обирати, тому що, ну, так складаються обставини. І це відбулося різко, несподівано, ви цього не планували. Щось відбулося різко. Тут, як наче, знаєте, якісь страхи, можливо, за чиєсь життя, можливо, за власні плани, можливо, тут, знаєте, коли на людину несподівано звалюється щось, що перемикає її увагу на себе. І тут вам, може, й хотілося, наприклад, десь з кимсь поспілкуватися, зустрітися з друзями, можливо, вам пропонувалися побачення, партнери вас закликали до зустрічі, але щось різко трапилося, і ви просто не обирали стосунки, а обирали щось інше.
Тут були різ-, різко страх, страхи і негатив, вони заполонили собою ваш простір. То із приємного це те, що цей період скоро завершиться і зміни нач-, почнуться зміни по наростаючій. Які зміни будуть? Так, дивіться, у когось будуть зміни пов'язані з якоюсь жінкою, у когось з новим проєктом, у когось з тим, що народиться щось нове у вас. Знаєте, коли минулий період все ж таки завершився, яким би він не був, і починається дійсно новий період. Для декого тут зміни будуть в тому, що доля знов-таки дасть вам шанс для реалізації, для того, щоб зустрітися з тими близькими людьми, яким ви відмовляли. Це буде шанс. І якщо ви його зрозумієте, якщо ви з ним, ним скористаєтесь, то і будуть на фоні цього зміни. Для декого це новий проєкт в творчості. Якщо у вас був спад зараз в творчих процесах, не до того було, то почнеться розквіт. Для когось тут можуть бути зміни, пов'язані з якоюсь жінкою з вашого життя. Так. Тут почнеться прогрес. Тут хтось, можливо, навіть кудись зможе нарешті виїхати, кудись рухатись, зняти з паузи той момент, який вас тримав, як якорив, да, не давав розвитку. Тут дійсно новий шанс, новий розвиток, новий шлях. Тут зміцнення стосунків, незважаючи на те, що ви їх поки що не обираєте, а відмовляєтесь від них. Так. І ви не будете більше від цього захищатись. От шанс буде взятий, даний вам, ви почнете рухатись в цьому напрямку, і ви не будете більше захищатись. Якщо ви, наприклад, вважали, що треба відмовитись від зустрічей, від приємного час, проведення часу з друзями чи близькими, від побачень, від творчих задумів, вважали, що це не на часі, якісь проблеми вас заполонили різко просто, то все почне налагоджуватися. І тут ви вже не зможете захищатися, нічого не зможете з цим робити. А що ось тут точніше?
Так. Ну і з того, що може бути пов'язане з новим періодом, то тут можуть бути фінансові витрати. А, можливо, хтось навіть, ну, буде трошечки нераціонально використовувати їх. Або ж для когось, знаєте, як ви планували, наприклад, витратитись на щось одне, то, ну, скоріш за все, ваші витрати, ну, також будуть якби на користь, але не заплановано, безвідповідально, знаєте, без, без ніякого плану. І що це на користь? В чому тут користь? Тому що це на родину, на стосунки, це якби це все буде пов'язано з вашими важливими людьми і важливими, можливо, планами і задумами. Тому, по-перше, ви більше не будете хотіти сваритися, ви не будете відсторонюватись від своїх близьких людей або родичів. У вас не виникатиме бажання більше вести себе якось відсторонено. Ви як наче зрозумієте, що важкий час позаду, попереду треба рухатись далі, і якими б не були важкими випробування, не треба відмовлятися від людей, які тобі важливі й дорогі. І треба якось вміти свій ресурс розподіляти рівномірно і між проблемами, і між радощами. Тут як наче не буде більше у вас внутрішніх поривів відмовлятися і відсторонюватися від близьких вам людей. І витрачати свій ресурс ви будете і на родину, і на стосунки, і взагалі, можливо, ви навіть переглянете якісь свої цілі і цінності в зв'язку з цим. Можливо, щось до цього призведе. Але питання у нас було до рун, що приємного трапиться. Тож очікуйте приємних змін, вони будуть пов'язані з чимось дорогим і важливим для вас, у когось з сім'єю, у когось з родиною, у когось з спадком, спадщиною, нерухомістю родовою. Головне, що у вас е, Не буде вже тих бажань від цього всього відсторонюватися, жертвувати цим, боятися цього. По ітогу. Так. По ітогу, по, по ітогу щось, від чогось ви все ж таки зможете очиститися і захистити свою родину. Так. Ну, тут як по ітогу може бути так, що ви все ж таки вийдете переможцем з цієї ситуації, яка, ну, здавалось би, вам не підконтрольна. Тут у вашій родині пройде якесь очищення, ви відмовитесь від чогось і виберете те, що підходить вам. Так. Так, і від цього ваш успіх і благоустрій, і взагалі, якби ті речі, які вас радують, вони тільки зростатимуть. Спершу ви відмовитесь, очиститесь, а потім почнете нарощувати оберти. Оберти корисні, оберти приємні. Почнеться розвиток. Якщо у когось тут була ситуація пов'язана, наприклад, з хворобою близької людини, то, скоріш за все, вона піде на поправку. Тому що м, приємним буде процес новий, який почнеться, а важкий завершиться. Ну, ось на цьому я буду завершувати. До нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємось. Всім гарних змін бажаю.